Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka.
І сьогодні у нас рубрика орігамі. Що ми будемо робити з паперу?
Голуба.
Так, давай зробимо паперового голуба. Нам знадобиться папір. Можна взяти кольоровий, як у нас, тримай, або звичайний білий, але обов'язково потрібно зробити його квадратної форми. Ну що, почнемо?
Да.
Давай. Так, для початку візьмемо наш квадратний аркуш паперу, перевернемо його ось так і зробимо із квадрата трикутник. Оп. Дивіться, щоб кути співпадали і були більш-менш рівними.
Знаете, что мы заговорит э,
Ну що, вдалося? Так, бачиш, все дуже просто. Тепер нам потрібно зробити ще один раз трикутнички. Дивись. Беремо ось цей край і загинаємо ще один раз. Дивись, тепер наступний крок. У нас вийшла ось така штука. І ми беремо ось цей куток, дивись, ось тут, і загинаємо його ще раз.
а пирамидку?
Робимо знову трикутники. Так, пірамідки-трикутники робимо.
Хм.
Один, перегортаємо і робимо два.
Я уже научилась делать пирамидки, пап.
Угу.
Ой, неровно.
Нічого страшного, дивись. Треба покласти і прикласти до краю. І ось так. Один. І ось так два. Ми ж тільки вчимося. Якщо у нас трошки нерівно, нічого страшного.
Папа. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки Maliuvaka. Вийшло? Давай далі. Клади свою пірамідку. Ось так. Цими двома вершинами вгору. І тепер беремо одну з вершин і загортаємо ось до краю нашого паперу.
Папер.
Ось так робимо, бачиш?
Ну, сделал.
Один. Перевертаємо і робимо два.
Дивись, у нас вийшла ось така от форма. Ось так має виглядати.
Лодочка.
І тепер потрібно зробити нашому майбутньому голубу крила. Беремо папірець, і в нас ось, ось так одне крило. Дивись спочатку уважно. Ось, бачиш, у нас тут лінії зігнуті. І ми ці лінії загортаємо всередину.
Я не знаю, как это сделать.
Зараз я покажу, почекай.
Нет.
Ось так. Раз. Має вийти ось так. Ось цей трикутничок всередину має бути.
Ну, поможешь мне?
Зараз допоможу. Беремо друге крило. Дивись, як я роблю. Нашого голуба. Відігнаємо, відгинаємо один край.
Понятно.
Пальчиками всередину загинаєш. Один і два. І потрібно ось так от скласти. Ні-ні-ні. Ось так. Я буду тримати, а ти давай роби. Ось тут отак пальчики клади. Да, загинай це всередину. Всередину. Ось так. Прогинаємо всередину.
А, я знаю, понял.
Так, ось тут можна допомогти собі трошки. Угу.
А это куда?
Ось так. Все просто.
Пирамидку. Еще одну. Еще одну какую-то. Это,
Бачиш, у нас має вийти ось такі от крила у голуба.
это как, это как лапка, э, нога этой курки.
Тепер продовжуємо робити крила. Беремо крило, що ми щойно зігнули, і загинаємо його в ось так.
Ой, ой.
Давай, спробуй.
Я постаралась.
Ось так.
А-а-а.
Тепер перевертаємо і повторюй за мною. І робимо інше крило так само.
Грибочек. Грибочек.
Так, схоже на грибочок. Друзі, якщо вам подобаються наші творчі уроки, ви можете нас підтримати донатом на BuyMeACoffee. Посилання у коментарі до цього відео. Тут буде його голова. Повертаємо, щоб голова була ліворуч. Поклади пташечку. І потрібно зробити голову нашому голубу. Беремо Ось так, крила вгору. І ось цей трикутничок, дивись, потрібно загнути його ось так трошки всередину. Один і два. Ось так у нас виходить голова. Крила вгору. Ось тут голова. І починати в довільно, в довільній формі, як виходить. Загинаємо у середину, щоб вийшов дзьоб.
Великий герой. Я подає його рот.
Угу. Ось так.
Ау.
Пробуєш і виходить. Не виходить, пробуєш ще раз. І обов'язково вийде. Тепер у нас є дзьоб, голова і крила. Що нам потрібно зробити?
Лапки.
А, лапки не вийде, але у голуба ще є хвіст. Так, давай зробимо хвіст. Щоб зробити нашому голубу хвостик, беремо ось цей кінчик, який довший, і по ось цій лінії, яка в нас є, потрібно зробити отак от зігнути.
Чекали.
Ні, не... Так, молодець. Давай прогинай.
Дивись.
Можна зробити в одну сторону і в іншу. Так само, як ми робили голову, потрібно хвостик прогнути всередину і скласти. Оп!
Так у нього.
Виходить. А тепер лишилося нам намалювати голубу оченята. Давай намалюємо. Одне око. Перевертаємо і малюємо друге око. Друже, якщо в тебе не вийшло з першого разу, передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде.
Ну що, тато, покажемо, як в нас вийшло.
Давай! У нас вийшли ось такі класні паперові голуби.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ту-ту-ту-ту.